Добрий день, підписчики, гості каналу. Як ви знаєте, у мене на полі був порив е, шлейфа сольона вода, ну, е, Н Г Д У Охтирка Нафтогаз. Це входить до Укрнафти. п'ятдесят відсотків Укрнафти належить Коломойському. Вони там зробили так називаємо в лапках рекультивацію. Трохи зверху зібрали землі, там, там сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, і завезли нібито із цукрового заводу. А там цукровий завод, як ви бачите. Це труба з цукрового заводу ж. Е, внизу цукрового заводу м, ставок є, з ставка беруть воду, потім тут кагатне поле, що це ж стоять е, фонарі на кагатному полі, освіщається ж. З кагатного поля подається буряки, буряки миються, і потім насосами вода качається в, в отстойники, ну, так само як воно е, <clears throat> приблизно як рисові чеки. Тут а, територія велика, десь гектарів може два-три цих отстойників. Вода тут остаюється і з одного чека перетікає в другу. Набирається в одному набралося, приходить, приходить, тікає вода, вода в другу, третю там і так далі. І потім, коли завод останавливається, воно е, со временем вода осідає і потім заганяє сюди м, наверх драглай. І він цю землю бере, що осталося, осталося в чеках, і сюди подає. І вони, типу, ж по документах, у них і все як полагається, вони з цукрового заводу закупили землю ж, завезли ж. І мені зразу вони сказали: ми купили сім машин, тому що сім машин вибрали тебе землі. Ну откуда вони знали, що треба именно сім машин вибрати, а не п'ять, не шість, там, не вісім. І именно сім машин закупили ж. І коли я сказав, що це земля не із цукрового заводу, то вони трубку бросають, тому що по самій структурі можна зрозуміти, що це з- не то, що понять, видно, що земля не з цукрового заводу, а вони купують пару машин, а потім з других полів привозять, перемішали і по документах все як полагається. От, і різниця, ви розумієте, куди е, осідає. Завод, е, е, точно не пам'ятаю, мабуть, в дві тисячі сімнадцятому році, дві тисячі сімнадцятому він останній рік працював. Получається, вже вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший не працював, ну і в цьому году теж не буде працювати. Вже п'ять років завод не працює. Е, Що я цим хочу сказати? От коли земля подається ж, ви самі бачите, ось ми ось край, да, тут аж. І ось край цієї ж гори. Коли земля подається, то зразу вибирають землю, яка виходить сама свіжа, да, там, наприклад, в сімнадцятому году завод працював, то в вісімнадцятому году беруть землю у сімнадцятому році. Да, от тут вона лежала ж, і забирають, забирають і доходять. Получається, та земля, оця, що за ці года, а та ж земля, що лежить, Вона вже, можна сказати, навіть не то, що можна сказати, е, сто відсотків уверенності, цій, годів, цій землі вже не то, що більше п'яти років, цій землі вже більше там, десяти років вона тут лежить, вже годами. Вон. Земля як потріскалась, як бачите ж. І цю вони землю, е, і чого я сказав, що земля не з цукрового заводу, тому що я бачу по самій структурі землі, що це, наприклад, ця земля, яка вже більше, а самі бачите, більше десяти років, вона е, не бачила, скажімо, сільськогосподарського обробітка. Коли ти зем- землю обрабатуєш, в землі стається коріння от, е, рослин, от, так само то бур'яна, солома, там, е, полова, е, рослинні залишки, там, бур'яни, все остальне. То тут вона ж, виходить, вона мертва, лежить, вона мертвим грузом, виходить, що вже десять років. І коли її привозять те, що земля обрабатувалась, наприклад, та земля, да, там, от посіяно, да, там, і ця вона разна, тому що структура в неї е, друга, я можу підійти, показати. І тут без, без всякого аналізу можна зрозуміти, чи вона бу- була в обі- обробітку чи ні. І коли я сказав, не в обробітку вона була, ж, ну, вона не з заводу, то вони просто трубку бросають і все ж. Ось ви самі бачите, ось ми беремо, тут бачите і коріння, і солома, там, і полова, і зерно, і все. Ну, тут земля, вона, виходить, кожен год обробляється. То тут вона лежить вже м, годами. І коли взяти, наприклад, тут аналіз цієї землі, да, потім аналіз цієї землі, що завезли, і аналіз там на другому м, полі. Ну, це можна знайти, це не голка е, в стогі соломи шукати. Там ко- крупне господарство є, там теж якісь там роботи робилися Укрнафтою, Охтирка Нафтогаз. Получається, там з того в нього там вивозять землю, забирають. Йому завозять цю землю із цукрового заводу, а мені завозять його землю з того поля. І якщо взяти аналіз цієї землі, аналіз е, землі, з те, що вони завезли, і аналіз е, м, землі в тому кру- крупному господарстві, е, то аналіз те, що завезли тому крупному господарству, тому крупному фермера, аналіз цієї землі збіжа, збі, будуть однакові. То тут, якщо цю взяти, вона буде друга, навіть взяти по цим самим е, Н П К, азот, фосфор, калій, тут друга, тому що, як я сказав, ця земля вже, ну, завод уже, завод уже п'ять років не робить, так що більше цих п'яти років це вже як сто відсотків, а так може і годів десять цій землі ж. Отак. А по документах вони пишуть, то ми з заводу завезли, приїдь у мене подивись, там у мене полтори тисячі кубов лежить. Ну я ж бачу, що навіть без всяких аналізів, що яка земля, коли вона. А вони привезли п'ять машин, наприклад. Оце такі ж.
Із завода десять машин. Ти перемішали по документах, все нормально. Ну, воно, наша ця вже береться, тому що вже вона, коли перші годи викидають сюди із, е, із чеків тих, то вона, ну, як у річки мул, отака виходить, ну, насичена, то тут вже ж воно, в принципі, такої вже і навіть і ці земля, якщо сказати, вона так само вже, бачите, самі бачите, вже і там і глина, і пісок, і дефекат, все, що хочеш, так що, е, тому що, може, углубляли самі чеки е, ці ж от для отстойника, щоб глибше їх зробити, так само глину зачіпали. Е, і коли кожен год завод працював, е, тоді буряків було більше, було землі більше, земля була лучше. Зараз вже вона не робить, так що вже п'ять років. Так що і ця земля, можна сказати, теж вона, скажімо, ну, не ідеальна, це, ну, теж, навіть сказати, що це чорнозем. То таке. Так що ви бачите, вона, вона злежана, вона не була в обробітку. А на такі засуха ж, які тріщини йдуть, наскільки глиб проходять. І коли один сказав, там, що, наприклад, глибокорихлення, він каже, ну зачем глибокорихлення проводити? Ну, глибокорихлитель там є всякі сорок, сорок п'ять, п'ятдесят сантиметрів е, глубить е, землю. То каже, оці тріщини, бачите ж, тріщини ж ідуть же ж. І так на самому кожному полі, якщо, наприклад, засуха йде, оці тріщини проходять навіть глибше, глибше, ніж глибокорихлитель. Ви навіть бачите, зараз можна сказати, раз метр, два, десь два до двох з половиною метрів ці йдуть тріщини. Так що сама земля, сама по собі, вона оцю плужну підошву, вона розриває. Бачите, яка? Без всяких глибокорихлень. Аж он туди тріщини пішли. Так що ця земля, ту, що землю завезли, ви самі бачите, то це не з, із цукрового заводу, а з одного, в одному, з одного поля зняли, на друге поле завезли, все. Написали документи цукрового заводу. Да, вони возять, оце ж вони, виходить, беруть, тут возять, ну, обратно людей надурюють, обманюють. Так що оце так. Де береться там от цукровий завод же ж, де береться земля, як Укрнафта, Н Г Д У, Охтирка Нафтогаз розказує, ось ми беремо на цукровому заводі, ось вони цю землю цю беруть. Аби я не знав, де вони беруть, вони, ну, могли б мене там, типа, обдурити, лапшу навішати. Коли я знаю, де він збереться, яка навіть тут даже взяти, чисто візуально подивитися, і ту, що завезли, ну, це небо і земля, скажімо так. Я не кажу, що то може погано землю завезли, ну це вона не з цукрового заводу, а там є крупне, крупне господарство. Ну, понятно, у нього грошей більше там.
Йому два-три роки земля побула, знімають, везуть там на участок нас якийсь, на отстойник. А йому привозять обратно з з цього цукрового заводу. Тому що солончак, він рано чи пізно все одно підходить до, на поверхню землі виходить. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо.